Доброго дня. Управління майном спільної власності сьогодні проводить засідання комісії з проведення жеребкування серед представників громадських організацій для включення їх кандидатів до складу конкурсних комісій з відбору на посаду директорів комунальних закладів культури Львівської обласної ради. Управлінням оголошено конкурс у двох комунальних закладах – це Галицький камерний хор і історико-етнографічний музей Бойківщина. Для того, щоб провести жеребкування, громадські організації подали свої кандидатури для проведення, для участі у конкурсі на заміщення вакантної посади керівника закладів. Першою в нас є комунальний заклад Галицький камерний хор і дві громадські організації подали свої кандидатури. Зокрема, це Львівське обласне об'єднання Всеукраїнське товариство «Лемківщина» подало свої троє своїх кандидатур, та Львівська міська громадська організація «Союз Українок» також подали три свої кандидатури. Зараз ем, Назарко Соломії Олегівні, секретарю комісії, доручається провести це ем, жеребкування і оголосити нам кандидатури трьох представників від даних громадських організацій, які будуть брати участь в конкурсі на посаду керівника цієї, цього комунального закладу. Будь ласка, Соломія Олегівна.
Перший кандидат Крупей Микола Іванович Ігорович, Всеукраїнське товариство Лемків.
Дякуємо.
Другий кандидат Мацегора Оксана Ярославівна, Львівська міська громадська організація «Союз України».
Наступний. Дякуємо.
І третій кандидат Пиляк Андрій Ігорович, Всеукраїнське товариство Лемківщини.
Дуже дякую. Даних три представника від громадських організацій будуть включені в комісію по обранню керівника комунального закладу. Наступний комунальний заклад – це в нас є історико-етнографічний музей Бойківщина. Для участі у е, У, у конкурсному відборі керівника закладу подалася двадцять одна громадська організація. Це, зокрема, це є Всеукраїнське об'єднання письменників Бойківщини, громадська організація «Заповіт графа Скарбика», громадська організація Міжнародна громадська організація «Світовий конгрес Бойків», громадська організація «Станиця Самбір Пласту», громадська організація «Творча майстерня Театр у кошику», громадська організація «Центр історичної пам'яті», громадська організація «Вільний театр ОККО», благодійна організація «Благодійний фонд «Твори добрі справи», «Твори добрі справи», громадська організація «Самбірське регіональне науково-культурологічне товариство Бойківщина», громадська організація «Самбірська міжрайонна громадська організація Лемківщина», громадська організація «Самбірське міжрайонне об'єднання «Просвіта» імені Тараса Григоровича Шевченка, громадська організація Західноукраїнська спілка музеїв, громадська організація Львівське регіональне відділення Інституту національного державознавства, громадська організація «Сурми звитяги», молодіжна львівська громадська організація «Золота молодь Винник», громадське об'єднання «Бойківщина», Львівська міська громадська організація «Підкова», громадська організація «Самбір», Самбірський районний історико-культурологічний осередник «Меморіал» імені Василя Семеновича Стуса, Львівська молодіжна громадська організація «Молода Лемківщина», громадське об'єднання «Центр незалежних історичних студій» та громадська організація «Ярій». Серед усіх цих представників буде вибрано троє кандидатів, які будуть включені у склад конкурсної комісії. Просимо добре перемішати, оскільки їх багато є, і проводити жеребкування. Перший кандидат.
Тепла Любов Степанівна, Самбірська м- міськрайонна громадська організація Лемківщина.
Дякуємо. Так.
Е, Другий кандидат Кос- Косачевич Петро Іванович, Міжнародна громадська організація Світовий конгрес бойків.
Дякуємо.
Луців Степан Володимирович, Заповіт графа Скарб.
Добре, дуже дякуємо. На даний час жеребкування завершено, кандидати обрані. Наступний етап нашого конкурсу буде формування комісії і проведення конкурсу. Дякую усім за увагу. Ще без окулярів. Виберете, яка там гарніша. Так, все. Все. Дуже вам дякую.